Бійці, що нищать ворога у небі і на землі, але їхні імена стануть відомі лише після нашої перемоги. День вшанування полеглих воїнів Сил спеціальних операцій вперше відзначили в обласному центрі. З 10 захисників хмельничан, удостоєних звання Героя України та ордена «Золота зірка» посмертно, дев'ятеро – бійці ССО. Хвилиною мовчання вшанували усіх воїнів. У спільній молитві згадали усіх захисників.
І ще молимось за душі спочилих військовослужбовців Сил спеціальних операцій та всіх борців за волю України і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господу помолимо.
Молимося за полеглих наших героїв. Звичайно, в особах Сил спеціальних операцій молимося за всіх, хто віддав життя за Україну, борців за волю України. І тому сьогодні особливий такий день в нашій історії новітній, історії боротьби, історії звитяги, історії подвигу, історії пам'яті. Тому вічна пам'ять всім полеглим, а живим хай Господь збереже життя і повертає всіх до рідних, батьківських та материнських порогів.
Нині керівники військових підрозділів, представники влади, хмельничани прийшли до пам'ятного знаку Двозуба Святослава Хороброго. Торік його встановили на перехресті вулиць Кам'янецької та Сковороди на честь спецпризначенців. Особливість їхньої роботи – скритність та оперативність.
Кожне це завдання, яке несе за собою втрати, це одне із найскладніших завдань. А найскладніше завдання несе за собою великий успіх. Тому ми маємо і успіх, і ми маємо, на жаль, втрати. Ми пам'ятаємо кожного військовослужбовця, кожне прізвище, кожен позивний. Бо в нас склад значно менший, і ми живемо як сім'я. Реалії бойових дій показують нам, що війна ще йде. Ми будемо готуватися, наносити серйозні удари ворогу. Ну, а ворог не буде знати, де і звідки це все буде. Іду на ви, сили спеціальних операцій.
До пам'ятного знаку учасники події поклали квіти.
Дуже важливо, аби сім'ї знали загиблих, що ми пам'ятаємо про рідних, близьких. Я впевнений, і воїни десь з небес нас чують, чують нашу цю підтримку, наші молитви за них, подяка. Ну а також живі воїни повинні розуміти, знати, що кожен, хто віддав своє життя за Україну, не забутий, його ім'я лунає і його ім'я буде лунати завжди. І наша насправді життєва місія робити все можливе, аби пам'ять про героїв України, які віддали своє життя за Україну, була вічною.
Гасло спецпризначенців «Іду на ви» живе з часів київського князя Святослава Хороброго, який із двозубом на щиті нищив ворогів. Зараз цей двозуб із вовкулакою на шевронах Сил спеціальних операцій. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.